На Майдані Незалежності активісти провели акцію на підтримку Надії Савченко. У людей в руках були плакати із зображенням української льотчиці, а організатори принесли з собою прапор України та футболку, в якій Надія була на суді. На них кожен охочий міг написати слова підтримки українській льотчиці. Після цього футболку відправлять на виставку політв'язнів у Берліні, а державний стяг передадуть Надії Савченко до Москви.
Вот сейчас уже очень страшно, потому что 45 дней голодовки – это много, это реальная опасность для жизни. И будет очень страшно, если с Надеждой что-то случится.
Знаючи Надю, це єдиний спосіб висловити свій протест взагалі проти цієї системи. І так як поводиться Російська Федерація, то це взагалі, ну, для Наді це нормальний вчинок.
Ми не боремось тут тільки за Савченко чи за Сенцова, ми боремось за свою гідність. Тому що наш добрий сусід дуже любив красти нашу історію, у нього це вдавалося. Крав наші землі, ми мовчали. Зараз краде наших людей, ми мовчимо. Це гідність.